Творець говорить з нами через інших людей, і якщо ти хочеш дати комусь щось, то в першу чергу ти хочеш дати це собі. І неможливо дати іншій людині того, чого у тебе самої немає. Не дивлячись на те, що в нашій реальності ми граємо в гру розділеності, і насправді ми ніколи і не були розділені, ми всі є одне з вами ціле, але в цій реальності кожна людина особистість, кожна людина унікальність, і у кожної людини є свої, скажімо, такі базові настройки, базовий вайб, на основі якого людина може максимально круто розкритися, проявити свій потенціал, розкрити своє предназначення не в контексті просто його знайти, а реально його реалізовувати і дарувати всі свої дари, таланти, напрацювання як із минулих втілень, так і в цьому житті, реально використовувати всі ці знання на благо собі та іншим. У кожної людини є такі базові настройки. І якщо у вас хоч одного разу виникало ось таке дуже тонке і дуже чутливе відчуття, що ви ніби сумуєте за самою собою, то це вам сигнал від вашої душі, від вашого вищого я про те, що ви зараз знаходитеся в розділеності з самою собою, що деякі ваші частини хочуть, щоб вони були почуті, побачені і прийняті. Ось так формується цілісність, за якою всі зараз ганяються, всі хочуть цієї цілісності. А вона проявляється тоді, коли ми дійсно йдемо в чесність із собою і приймаємо всі свої сторони, навіть якщо вони нам не подобаються. Так, це відео буде частково про прийняття темної сторони, але все ж таки основний посил цього відео – дати розуміння і уявлення того, що кожна людина індивідуальна, унікальна, і у кожної людини є свій особистий вайб, особиста вібрація, особистий стан, через який вона може з легкістю проявитися в цьому житті. І саме тоді включається ось ця така цікавість і інтерес пограти у саме життя. Для того, щоб з'єднатися із самою собою, потрібно просто піти в чесність і дійсно перестати натягувати на себе різні інстамаски, Старатися бути не такою, якою ти є насправді, вийти із обмеження тої хорошої дівчинки, перестати бути хорошою дівчинкою і перестати бажати всім подобатись. Не відкрию вам зараз Америку і не скажу нічого нового в тому плані, що все у нас іде із дитинства, і якщо в дитинстві вас не приймали такими, які ви є по вашій природі, і пробували вас впихнути в якісь рамки, в якісь обмеження, і ви в ті обмеження пішли, то я вас можу привітати із тим, що, можливо, ви навіть не знаєте, а які ви є насправді. Тут є і гарна новина в тому, що ви можете почати себе згадувати. Ви можете дійсно почати заглиблюватися в глибини а, душі і згадувати себе справжніми. У кожної людини свій особливий вайб. Навіть якщо взяти по чотирьом стихіям, то хтось із людей має більше вогню всередині, хтось горить, палає і проявляється екстравагантно та екстраординарно, хтось такий легкий і потоковий, як самий вітер, хтось плавний, тягучий, як сама вода, може підлаштуватися під будь-які обставини і розкривати свою природу саме через стихію води. Хтось супер заземлений, відчуває класно ось цю матерію, і для когось абсолютно нецікаві космічні теми, комусь цікаво реально знаходитися ось тут в матерії, жити життя і пізнавати себе, проявляти саме через матеріальні якісь речі. Тобто, засуджуючи когось або прирівнюючи себе до когось, ми потрапляємо в таку ілюзію, що нам треба під когось підлаштовуватись. А насправді вам не треба бути схожими ні на кого, а вам для того, щоб розкрити свою індивідуальність, просто треба згадати себе. Всі люди геніальні, якісь актори, письменники, художники, творці, будь-хто, хто проявив свою геніальність у якійсь сфері життя, всі вони проявляли себе, вони не наслідували когось. І завдяки ось цій такій унікальності, унікальному почерку вони стали знаменитими. І тут навіть суть не в самій знаменитості, а в можливості проявити себе, реально показати, хто я і на що я здатний. Я дуже довгий період часу а, гралася у роль хорошої дівчинки, тому що з дитинства мене не приймали такою, а, яка я є, і завжди обмежували мене в моїх проявах.
Я, відповідно, сама себе злякалася і вирішила просто стати хорошенькою, тихою дівчинкою, буде гарно себе поводити, яка буде всіх слухатися і робити все правильно. І от до деякого періоду часу я старалася робити, щоб у мене все було правильно, ідеально, гарно, але потім е, я усвідомила, що мої темні сторони вже реально ось так ось стукають до мене і говорять, е, та відчуй уже нарешті себе, прийми, прийми свою природу. Мій перший досвід прийняття моєї темної сторони відбувся в той момент, коли я усвідомила, що так, в моїй природі є дуже багато стихії води. Да, я можу бути ось такою легкою, плавною, тягучою, яка дипломатичною, яка може знайти спільну мову з багатьма, яка може реально зглажувати якісь вугли, зглажувати конфлікти, але в моменті я усвідомила, що море, воно ніколи не встидається свого власного шторму. Море, якщо воно бушує, то воно бушує по повній програмі. Море, якщо йому потрібно, то воно топить кораблі. Морю, якщо потрібно, воно ем, рознесе все на своєму шляху, якщо йому потрібно кудись направитися, кудись двинутися. І да, це така дуже потужна стихія, яку можна сприймати по-різному. І якби море, океан, вода встидалася власного шторму, то вона би ніколи не була собою. Оте море і той океан, який ви знаєте, він би ніколи не був цілісним. І в цьому і заключається ось ця така цілісність самої стихії води. Вона може бути різна, вона може бути спокійна, вона може бути бушуюча, але в цілому, в загальному, це все та ж сама вода. І коли я прийняла в моменті те, що я можу бути ось такою нестримною і бушуючою, в мені відкрилося дуже багато енергії, яка була подавлена в моменті, і якої мені дуже сильно не вистачало. І це був такий е, один із кроків до прийняття своєї темної сторони. По суті, це було прийняття власної агресії. Агресія – це така, це така емоція, таке почуття, якого всі дуже сильно бояться. Всі бояться агресивних людей, всі бояться агресивності, всі бояться агресивного ставлення до себе. Але варто розуміти, що в цій емоції і в цьому стані є дуже багато енергії, є величезний заряд енергії. І якщо ця енергія дійсно направляється на руйнування свого життя, життя навколишніх людей, своїх близьких, друзів, якщо це виявляється в якусь агресивну поведінку, То, звичайно, це говорить про те, що людина просто не усвідомлює ще своєї сили і поки що на даний момент життя не приймає свою природу, не знає, як, як себе проявити, як себе реалізувати, куди цю потужну енергію можна направити, ось цей мощний такий заряд енергії. А хтось, так як я, подавляв дуже в собі це почуття, я цього дуже встидалася і дуже, дуже боялася себе саму в такому стані. І ці стани проявлялися у мене рідко, але такі були, знаєте, як вибухи, як виверження вулкана. Після ось таких емоційних проявів своїх власних, наступним відчуттям було відчуття провини. Я винила себе за свою поведінку і, відповідно, мені було соромно перед іншими людьми за те, що я, я можу бути такою. І я, відповідно, в собі це дуже сильно подавляла. І з того, з чого я й починала це відео, да, що я гралася в таку хорошу дівчинку. Я не розуміла себе, я не знала себе, не знала своїх можливостей, і я не знала, куди ось цей такий потужний заряд енергії можна направити. Коли я пішла глибше у прийняття своєї темної сторони, мені дуже сильно допоміг у цьому мій дідусь. Мій дідусь був дуже сильною особистістю, в його руках реально була влада міг управляти, його слухалися, його поважали. У нього дуже багато було знайомих і людей, які реально поважали його і хотіли навіть його визнання. Але у нього була така зворотня сторона медалі, коли ось цю всю силу він в негативних проявах проявляв на свою власну сім'ю. І є навіть дуже багато таких моментів, в яких моя мама не може до сих пір простити власного батька за його поведінку. Але тут дуже цікавий такий факт, що коли народилася я, його серце почало зм'якшуватися. Наскільки я це усвідомлюю, що у нас був дуже класний резонанс на рівні душ, і, відповідно, в його житті я відіграла дуже важливу роль. Він почав зм'якшуватися і почав проявляти любов. Я була його маленькою улюбленою онукою, про яку він піклувався і яку він нікому не давав ображати. І завдяки ось цій силі і розкритому потенціалу мого дідуся я завжди відчувала себе в безпеці. І е, всі знали, е, хто мій е, дідусь, і всі знали мене. І, відповідно, у мене апріорі вже був такий захист, розумієте? Я відчувала себе максимально, максимально е, спокійною, і я знала, що якщо, не дай Бог, десь щось станеться, мій дідусь рознесе просто все на, на своєму шляху для того, щоб мене захистити і для того, щоб показати, що мене ображати не можна. Але ось це таке тепле і дуже гріюче душу відчуття у мене було завдяки його силі, завдяки тому, який він був. Якби він був якийсь інакший, якби він був не такий, то ось цього відчуття у мене ніколи б і не було. І навіть завдяки його ось такій імпульсивній природі, навіть я би сказала догматичній природі і бажанню все тримати в рамках, все контролювати, саме завдяки цьому у мене і було відчуття безпеки. Але при чому тут моя темна сторона, спитаєте ви мене? А при тому, що ось цей рівень маніпури чакри, ось такої лідерської енергії, сонячної енергії, коли дуже багато амбіцій, великий потенціал, це також і є в мені. І дивлячись на свого дідуся, мені було лячно. Мені було реально лячно, тому що у мене було, знаєте, таке, така картинка світу, що якщо тебе знають, якщо на тебе рівняються, якщо е, з тобою хочуть там дружити, спілкувати, взаємодіяти, на тебе рівняються, то, відповідно, ти ось такий. Ти ось такий сильний, строгий, часто жорстокий і догматичний, у тобі є багато правил, але потім я усвідомила, що всього-навсього це лише про особисті кордони. Для мене. Для мене особисто це лише про важливість навчитися виставляти особисті кордони. Це не означає, що тобі потрібно бути грозним, щоб там тебе боялися, да? Щоб, щоб усі тебе боялись і не насміхались, да, як там в мультику «Капітошка». Справді це все просто про особисті кордони, про можливість відстояти своє і в моменті, коли це потрібно, включити ось цей вайб, включити свою силу і відстояти своє. І, відповідно, це також про можливість взяти своє від життя. Ось ця потужна емоція агресивності, яку всі бояться, питаються якимось чином її прийняти, співпрацювати з нею, жити з нею, хтось подавлює, хтось пробує управляти своєю агресивністю.
Хтось пробує управляти цим, цим почуттям, але насправді ним управляти неможливо. Воно просто ем, включається в момент, коли тобі це потрібно. Просто треба знати, куди ти цю енергію направляєш, як ти її використовуєш. І якщо ось цей потужний потенціал використаний на благо тобі і на благо світу, на благо іншим людям, то все відбувається набагато простіше. І лише коли тобі потрібно відстояти своє, забрати свій е, шматок чогось, те, що по праву належить тобі, от тоді ця сила включається. А весь інший час ти знаходишся на абсолютно інших вібраціях, в абсолютно іншому стані. Ти можеш бути як в стані прийняття, так і в стані любові, так і в стані вдячності. А позитивна сторона агресивності – це радість. Уявляєте? Енергія маніпури, сонячна енергія, її основний посил – це радіти життю. Коли ти радієш життю, коли ти радієш цьому дню, коли ти робиш те, що ти хочеш, коли ти радієш просто сонечку, коли ти насолоджуєшся природою, насолоджуєшся навколишнім світом, коли ти просто знаходишся в цій емоції радості, коли ти просто радієш і насолоджуєшся ось цим життям. Але ти знаєш свою силу, ти відчуваєш свою силу, і в моменті ти можеш включитися і взяти своє. І ось вам і момент цілісності, ось вам і океан зі своїм штормом, коли він може бути спокійним, е, лагідний вітер, десь там бризги океану, е, сідає сонечко, неймовірний захід, краса, кольори, ось це, ось це відчуття, коли ти просто в кайфі, ти просто в тотальному спокої і насолоді знаходишся. І момент, коли бушує океан, коли хвилі просто метрові піднімаються, ці хвилі розносять якісь кораблі, і це все також океан, це все також вода, це все також одна і та ж сама стихія, просто у різних проявах. Океан ніколи не буде встидатися свого власного шторму. Океан приймає себе таким, який він є. І ось це неймовірно прекрасне відчуття, коли ти приймаєш себе, коли ти знаєш себе, коли ти знаєш свою базову настройку, на якому рівні із семи чакр ти знаходишся, де твоє ось це сонце, що тебе запалює. І це уже по моїх власних відчуттях, знаєте, як така база. База, основа, на якій будується далі реалізація, будуються відносини, будується взагалі абсолютно все у вашому житті. Якщо ви приймаєте себе, якщо ви приймаєте Себе такими, якими ви є. Дуже важливий момент. Це абсолютно не ось ця історія, коли б треба йти проти системи. Це абсолютно не та історія, коли треба бунтувати і комусь щось доказувати. Розумієте? Коли ви глибинно приймаєте себе, вам взагалі немає ніякої цікавості комусь щось доказувати. Ви просто знаєте, хто ви є, і ви просто йдете і робите те, чого ваша душа бажає. Коли ви інтегрували це все у своє власне життя, ви можете з легкістю піти погратися із цим життям. Коли ваші проблеми – це вже не проблеми, а просто задачі, які цікаво вирішити. Коли ви приймаєте виклики від самого життя і говорите: да, я знаю, що я можу, тому що я знаходжуся в своїй силі. Ви вже не під масками хорошої дівчинки, коли ви не під маскою блаженниці, коли ви приймаєте себе, коли ви знаєте свою силу, то всі проблеми абсолютно швидко вирішуються, тому що ви їх сприймаєте як просто задачі, просто нові виклики. Так само колись я приймала свою езотеричну частину. Це відбувалося ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли я вперше почала вивчати джйотіш-астрологію. І саме в той момент а, я проходила ось такий етап: а що буде? А що скажуть люди? А як вони сприймуть мої нові захоплення? А як відреагують на це мої близькі? Як відреагує на це чоловік? Як відреагує моє оточення? І що я вам хочу сказати? дев'яносто п'ять відсотків мого оточення просто відвалилося із того часу. Я дослухалася до себе і пішла за тим, що мене кликало, за покликом свого власного серця. І уже зараз навколо мене формується абсолютно нове коло спілкування людей зі схожими цінностями, зі схожими бажаннями і зі схожими інтересами. Тому знати свою ось таку базову настройку необхідно. Це реально необхідно кожній. Для того, щоб нарешті вільно дихати, реально скинути із себе окови, які ви колись самостійно на себе навішали, і згадати свою глибинну суть, прийняти себе такою, якою вас створила природа, прийняти саме ту гру, в яку ви колись, ще задовго до вашого народження, самі обрали для себе пограти. Ще буквально якийсь короткий період часу назад мене дратувало, коли я чула, що Деякі майстри говорили про те, що жити можна з цікавістю, жити можна легко, жити можна кайфуючи, вирішувати проблеми можна реально з легкістю. Мене це е, сильно дратувало, тому що я відчувала, що блін, да, я відчуваю, що я так також хочу. Я відчуваю, що тут є якесь зерно істини. Я відчувала, що я також так хочу, але я не могла ніяк усвідомити, як це можливо. А зараз я усвідомлюю, як це можливо. Коли ти знаходишся в своїй силі, коли ти знаєш, хто ти є, коли ти приймаєш себе такою, яка ти є насправді, ось тоді є дійсно ось цей інтерес. І дійсно є ця цікавість, і дійсно все стається набагато легше. Тому що ти відчуваєш силу і опору в самій собі. Ти знаєш, хто ти, ти знаєш свої сильні якості, ти знаєш себе, і ти знаєш, що ти реально можеш справитися з будь-якими задачами, які тобі на твоєму шляху підкидає саме життя. Тому знати себе і просто прочитати про себе – це не одне і те ж. От прожити це і включити ось це внутрішнє світло в собі, прийняти нарешті себе такою, яка ти є від природи, ось це справжня радість для душі.